Привіт, ви на каналі Pipl, мене звати Микола, і сьогодні ми будемо говорити про BLACKBEE тисячу. Це портативне джерело від компанії AlphaESS, ну або зарядна станція від компанії AlphaESS. На сьогоднішній день на українському ринку співвідношення ціна та якість зарядна станція BLACKBEE тисяча виглядає дуже упевнено. Сьогодні ми поговоримо про її основні характеристики, переваги та недоліки, та спробуємо порівняти її з іншими рішеннями інших класів пристроїв. Спочатку поговоримо про основні параметри. Ємність акумуляторної батареї цього пристрою тисяча тридцять шість ват-годин. Номінальна потужність цього пристрою один кіловат, але в піку він може давати до двох кіловат. Тобто, якщо ми дуже захочемо розрядити цей пристрій з максимальною швидкістю, він пропрацює все рівно майже годину. Коли ми починаємо говорити про зарядку портативного джерела, відразу виникає питання, як швидко ми можемо його зарядити. І тут ситуація наступна. Від штатного зарядного пристрою, який йде в комплекті, його потужність складає сто вісімдесят ват, від нуля до дев'яноста відсотків цей пристрій ми можемо зарядити приблизно за п'ять годин. І тут невеличке уточнення, чому саме дев'яносто відсотків? Специфіка літій-іонних акумуляторів полягає в тому, що швидкість, з якою ви можете їх зарядити, залежить не тільки від потужності зарядного пристрою, тобто від швидкості, з якою зарядний пристрій може передавати енергію від мережі до акумулятора, але й від специфіки літій-іонного акумулятора. Після того, як батарея майже повністю заряджена, наприклад, на вісімдесят або дев'яносто відсотків, ми вже, яку, якої б потужності зарядний пристрій не був, ми вже не можемо заряджати її з такою ж самою швидкістю, як до цього. Тому дуже часто виробники оперують саме цим показником – швидкість заряджання від нуля до вісімдесяти або дев'яноста відсотків. Щодо комплектації, до неї входить портативне джерело, зарядний пристрій від двохсот двадцяти вольт, потужністю сто вісімдесят ват, шнурок Type-C дуже гарної якості та шнурок для заряджання від прикурювача автомобіля. Ну і, звісно ж, інструкція. Щодо конструктивних особливостей, що ми маємо? Ручка для переноски. Його, в принципі, можна легко переносити однією рукою. Ззаду є ліхтарик. Не знаю, наскільки буде зрозуміло його потужність на камеру, але, в принципі, за його допомогою можна освітити майже всю кімнату. Також є сигнал ес о ес. Сподіваюся, що це нікому не знадобиться, але все ж таки така, такий варіант є. Коли зарядна станція працює на повну потужність, через деякий час вмикається вентилятор охолодження. Тут відбувається забор воздуху, тут його видув. Тепер про особливість, яка відрізняє це джерело від більшості аналогів. Тут є безпровідна зарядка для двох гаджетів одночасно. Для того, щоб її ввімкнути, треба два рази нажати на кнопку.
Бачимо синій індикатор, безпровідна зарядка працює. Два рази нажимаємо, вона вимикається. Щодо органів керування, для того, щоб ввімкнути пристрій, достатньо один раз нажати на кнопочку. Загорається екран, і що ми на ньому бачимо? Потужність заряду зараз нуль ват, потужність розряду зараз теж нуль ват. Під'єднаємо достатньо потужний пристрій до розетки. І бачимо, що нічого не відбувається, тому що зараз виходи двісті двадцять вольт вимкнуті. Для того, щоб їх вімкнути, достатньо просто нажати на кнопку. Як ми бачимо зараз, потужність розряджання майже номінальна – дев'ятсот сімдесят ват. Виробник каже, що коефіцієнт корисної діяльності інвертора, який передає енергію акумулятора до нашого приладу, складає трохи більше, ніж дев'яносто відсотків. З такою потужністю цей пристрій пропрацює приблизно п'ятдесят чотири хвилини. Тепер, якщо ми під'єднаємо зарядний пристрій, то побачимо, що потужність заряду поступово збільшується, поки не складе сто вісімдесят ват. Для того, щоб увімкнути виходи дванадцять вольт, достатньо просто нажати на цю кнопку. Тоді напруга з'явиться як на цих виходах, так і на прикурювачі. У нас є чотири ю ес бі-порти. Та головне, що один з них має потужність сто ват, і через нього ми можемо як заряджати цей пристрій, так і заряджати від цього пристрою, наприклад, потужний ноутбук. Якщо у вас є потужний зарядний пристрій Type-C, то ви можете від неї заряджати цей пристрій. Вмикаємо роз'єм і бачимо, як поступово збільшується потужність зарядки. Наша зарядка не дуже потужна, тому потужність складає п'ятдесят три вати. Щодо ліхтарика, коли ми його вмикаємо, то відразу бачимо, яку потужність спо-, він споживає. Наприклад, один ват на слабому свіченні, два вати або три. Тобто при роботі ліхтарика в економному режимі запасу акумулятора має вистачити більш ніж на місяць. А тепер давайте поговоримо, наскільки ж вистачить запасу батареї. По-перше, поговоримо про мобільний телефон. Ємність акумулятора мобільного телефона може достатньо сильно відрізнятися від однієї моделі до іншої. Наприклад, складати десять, п'ятнадцять, а інколи навіть двадцять ват-годин. Але все ж таки зазвичай це десять-п'ятнадцять. Навіть якщо ви маєте телефон з акумулятором дуже великої ємності, все рівно вам вистачить цього пристрою, щоб зарядити телефон десь раз п'ятдесят. Щодо ноутбуків. Для того, щоб визначити, наскільки зарядок ноутбуків вам, вам вистачить цього пристрою, треба заглянути у даташит до вашого ноутбука. І там завжди буде зазначена ємність вашої батареї в ватт-годинах. Зазвичай ємність акумулятора ноутбука складає п'ятдесят ватт-годин, але цей показник може дуже сильно відрізнятися від однієї моделі до іншої. Важливий момент, як саме заряджати ваш ноутбук. Якщо він достатньо новий і вміє заряджатися від Type-C, то я раджу саме так і робити. А якщо у вас є змога заряджати гаджети від портів ю ес бі, то я раджу робити саме так. Тому що якщо ви будете заряджати їх через адаптер, то ви зможете зарядити їх меншу кількість разів.
Тому що енергія акумулятора буде перетворюватися у двісті двадцять вольт, потім з двохсот двадцяти знов на умовні дев'ятнадцять вольт для ноутбуку. І інвертор, і зарядний пристрій ноутбука будуть втрачати енергію. Інвертор портативного джерела живлення та зарядний пристрій для ноутбука завжди мають коефіцієнт корисної діяльності нижчий, ніж одиниця. Тобто вони будуть грітися та частину енергії акумулятора ми просто втратимо. А в той самий час ка ка де заряду від ю ес бі портів буде значно вищий і може дорівнювати дев'яносто восьми відсоткам. А тепер поговоримо про один з найрозповсюдженіших кейсів використання портативних джерел живлення, а саме для роботи циркуляційного насосу котла опалення. Зазвичай потужність таких насосів складає від п'ятдесяти до ста ват. Тобто, урахувавши ка ка де цього пристрою, ми можемо сказати, що його вистачить на дев'ять-вісімнадцять годин безперервної роботи котла. А тепер давайте порівняємо рішення з портативним джерелом живлення і, здавалося б, більш дешевим рішенням з використанням джерела безперебійного живлення та зовнішнього акумулятора. Якщо ми беремо дванадцятивольтовий свинцевий акумулятор, наприклад, ємністю сто ампер-годин, то, здавалося б, його енергетична ємність буде складати дванадцять помножити на сто тисяча двісті ват-годин. Але є одне але. Таку енергію ви зможете отримати тільки в тому випадку, якщо потужність розряду цього акумулятора буде дуже довгою, наприклад, десять або двадцять годин. В принципі, якщо навантаженням цього акумулятора і Б П буде тільки циркуляційний насос опалення, то його мало б вистачити теж на десять-двадцять годин. Але знову є одне але. Коефіцієнт корисної діяльності джерел безперебійного живлення набагато нижчий, ніж портативних джерел, і може складати в кращому випадку від вісімдесяти до сімдесяти відсотків, а зазвичай ще й менше. Плюс у джерел безперебійного живлення дуже великі втрати холостого ходу, і навіть якщо до нього не буде нічого під'єднано, він буде брати енергію з акумулятора набагато більше, ніж це робить портативне джерело живлення. Так само потужність заряду. Зазвичай І Б П невеликої потужності мають струм заряду акумуляторів не більш ніж десять ампер, тобто потужність зарядки буде складати не більш ніж сто тридцять вісім ват. Звісно, якщо вам пощастить знайти стоамперний свинцевий акумулятор за адекватною ціною і який би підходив для використання з джерелами безперебійного живлення, а не старий, який був знятий з іномарки вашого сусіда та виміняний на чупа-чупс, то зібрати пристрій для безперебійного живлення котла опалення вам вийде трохи дешевше, ніж коштує портативне джерело. Але знову є одне але. Акумулятор цього пристрою розрахований на багато тисяч циклів заряду-розряду. І виробник гарантує, що навіть після тисячі повних циклів заряд-розряд його ємність не впаде нижче, ніж вісімдесят відсотків від номінальної. Тобто навіть через багато років ємність акумулятора буде вище, ніж вісімсот ват-годин.
В той самий час при циклічному використанні свинцевого акумулятора, коли ви будете розряджати його від ста до нуля відсотків, буде добре, якщо вистачить до кінця цієї зими. В якості висновку, на грудень двадцять другого року на ринку України це один з найкращих пристроїв за співвідношенням ціна та якість, особливо якщо ви підшукуєте рішення для безперебійної роботи циркуляційного насосу котла опалення. Дякую за увагу, сподіваємося, що це відео було інформативним та корисним для вас. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та до наступних оглядів.